Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні пропоную пограти в гру, яка називається "Високий чи низький". Ось подивіться, жирафа висока, а зебра низька. Лелека висока, а горобець низький. Ведмідь високий, а їжак низький. Хлопчик високий, а дівчинка низька. Дерево високе, а грибочок низький. Будинок високий, а машина низька. Дітки, а зараз розгляньте картинку та спробуйте назвати, хто високий, а хто низький. Хлопчик який? Високий чи низький? Молодці, малята, високий. Дівчинка висока чи низька? Молодці, дівчинка низька. А горобчик який? Високий чи низький? Молодці, він низький. Жирафа яка? Висока чи низька? Так, вона висока. Ви молодці, малята, добре з вами попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!